Доброго дня, дівчатка! Мене звати Оксана. Я давно не знімала вам відео, бо дуже була зайнята. Вишивала я цю картину, старалася багато вишивати. Вишила вже 70% у мене вишито. Вишиваю я, це вже є четверта пора року. Дуже гарно вже виходить. Ще трішечки тут залишилося ще цю сторону. Хочу всього зразу перекласти її, та думаю, зніму вам відео. Як вже цього місяця, до кінця цього місяця хочу вишити. Бо маю ще, дивіться, як гарно, тут ще бек буде, тут бека небагато, багато було на осені, а тут трішки на цьому дуже гарно. Вишиваю я дві ниточки, вишиваю я на п'яльцях. Ниточка в мене ДМС, канва люрексова, дуже гарна. Дивіться, як я зворотню сторону я вам покажу. Дивіться, гарно, непогано виходить. Стараюся без вузлів вишивати. Беру тут таку собі довжину нитки і вишиваю. Дивіться, як гарно. Ще одну я роботу закінчила цього місяця. Це містрельна. Це вишиваю я на замовлення бісером. Це жіночка почала вишивати, їй вона вже не мала часу, і я її довишивала. Дивіться, як я гарно вишиваю. У мене нема ні вузликів, нічого. Дивіться, вона тут почала, я це не випорола. Дивіться, як гарно. Це є в мене так, ця робота. Наступна моя робота, яку я теж вишиваю, це сімейство, це теж вона мені дала. Дивіться, як гарно. Так, така дуже гарно, дуже мені подобається. Дивіться, як гарно. Ну, так, дивіться, наступна моя робота, яку я ще, це мої одна, дві, три, третя робота, яку я вишиваю. Бо цей рушник не вишиваю. Це є соняшники, це є чорно-біла схемка. Це замовниця мені теж, вона вишивала вже цю сторону і каже, щоб я їй дошила. Ну, дуже мені важко йде це, хрестики не так кладуться, як я вишиваю, но потихеньку вишиваю. Хотіла раз перевернути, але цю схемку треба перевертати. У мене тут чорно-біла, не маю в електронному вигляді. Так, непогано це я вишила.
Це вишила я, це вона недобре тут пошила, і вийшло у мене це, зробилися два листки. Не знаю, як буду виходити. Ну, це не я вишивала, це звідси я вже вишивала. Дивіться, як гарно. Хрестики — це канва, були ниточки. Покажу я вам зворотню сторону. Дуже. Дивіться, це вона так зробила дуже неакуратно, а це я, дивіться, як уже я вишиваю. Я свою зворотню сторону стараюся не ідеально, але щоб було більш-менш, я не знаю, як ці ниточки, я їх не буду чіпати, нехай вони стоять. А так вже буду, як закінчиться весну, і буду вже більше вже вишивати. Це є, тут ще, це тут корзинка. Ну, ці непогано, так, непогано, лише кажу, що чорно-біла схема і дуже мені важко шити. У мене є, я вишила 3150 хрестиків. Дивіться, за тиждень я вишиваю по 3000. Мені треба до кінця місяця закінчити. Коротше, так, в мене сталося ще 5000 хрестиків. І за 10 днів, думаю, я вишию. Дивіться, як гарно це сімейство, дивіться, ні вузликів в мене немає, це такий, так, ну, так прикладення бісер. Дивіться, як гарно. Хотіла я вам вже зняти, бо думаю, закінчу, а все часу не мала. І так, цей рушник я не вишиваю, а цю, це весна. Вже літо і зима, і осінь у мене є. Вже вишито на мене на моєму каналі є багато. Вишивати я дуже люблю і бісером, і нитками. Та я собі так беру один день вишиваю і потім беру бісером. Дивіться, це пошила я, це закінчила. І це я вчора, мабуть, взяла і тут пошила, бо я тут замінила бісер, бо тут у мене був не такий, а тут чеський, оце чеський я собі купила в Чехії і вишиваю ним. Вона мені дала чорний ці всі. А не знаю, що тут зробити наверху, бо треба буде цим блискучим. Не знаю, ще подивлюся. Дякую, дівчата, пишіть коментарі, вибачайте, як із звуком. Дякую за увагу.